Спочатку оцініть гру команд, як нашої, так і суперника. Чи такі сподівання покладали в цей матч, чи інші?
Я вам скажу, ми на різних полюсах, ми на другому місці зверху, ми знизу. Ну, повірте, на установці було одне завдання хлопцям сказано: західноукраїнське дербі. Ми знали, що не вступлять дві одинакові западенські команди, які будуть битись до останнього, чіпляти за кожний м'яч, за кожну соломинку. Я знав, да, трохи жорстко ми грали. Команда, яка працює з м'ячом, якщо проти неї жорстко не грати, розпустимо, не зловимо. Десь ми боролись, бачите, за кожний м'яч, за кожний клаптик землі, і ми вірили, що десь в кінці ми підтиснемо. Якщо в загальному ми десь преимущество мали трохи більше, і територіальне, і десь і по моментах, то що, і от бачите, в кінці ми знали, що в кінці ми за счёт фізичних якостей, що я цілий час вам говорю, що сніг нас тримає ще по сьогоднішній день зими, і десь ми їх дотягнули і добили, і я рахую, що результат 2-0 закономірний. Хоча команда, ви знаєте, на своєму місці Стрий, але хай вже бореться з другими, не з нами, щоб піднятися вище. Так би краще було.
Власне, чи чекали такого опору від «Скали»?
Ой, чекали, ми знали. Ви знаєте, які у нас ігри з ними. Що там, що тут, і на снігу, і на тих болотах, і ми вже один одного. І я ще раз нагадую, що ми звідси, і ніхто вступити не хоче, розумієте як? Тим більше, що ви знаєте, лишається з Західної України дві команди. Поділля Хмельницький не, Динамо Хмельницький не виїхав на виїзд, і що буде далі, не знаємо. Але приємно, що гра вийшла. Хотів би поздоровити всіх вчителів зі святом. Ми всі вчителі до одного. І в деякій мірі, повірте одно, що всіх вчителів Тернополя міста це теж заслуга виграш, тому що, ви знаєте, вони теж купляють наші дивіденди, і десь теж клапка є їхніх грошей у наше життя. І щоб не казали, що ми даром хліб їмо, і ви бачите, їхнє свято зробили праздник, хоча нам дуже це було важко, бо ми дуже уставші, і десь, бачите, <laughs> опять середа ігра, коли вже там навіть порадуватись нема коли, і мусимо їхати вже далі. Ще раз, ще раз святом вчителів.
Як думаєте, чи стане вам важче грати після того, як ви опинилися на першому місці, тобто всі будуть грати проти лідера?
Ой, я й забувся, що ми на першому місці. Що ми до цього довго йшли. Я вам скажу одно, ну, купимо всі газети, все, що буде, хто його знає, як воно буде далі. Ще в нас гра в запасі є, ну, не знаю, може, привикли ми, бачите, другий, третій, ніхто не вірить, а вже тут на перше вийшли. То десь, я думаю одно, що хлопцям це надасть оптимізму, і я думаю одно, ще раз будемо боротися, і ви бачите, вольові якості, фізична підготовка сьогодні дається взнаки, і десь є преимущество над тими командами, які є. Я радий за те, що ми вийшли на перше місце, ми ще такого не бачили. Все казали, що ми другі, другі, а тут бачите, як вийшло. Ну, дай Бог, щоб так далі йшло, бо бачите, попереду ігри дуже важкі. Оболонь нас чекає, чекають нас команди Макіїввугілля, теж ті внизу. Бачите, як нема слабих команд і нема такої команди, що була прохідна. Якщо нам, то в нас, бачите, все дається, як то кажеться, по футбольному на жилах. Йдемо, вириваємо, додаємо очки, йдемо помаленьку далі. Ну і я однозначно, що мій президент, там, наш президент зараз на виїзді, він прийде звідси і настрашиться, побачить таблицю, лишив нас там третій, а тут прийде вже перший, знаєте як. Ну, він радий за нас, і ми раді його, що приїхав на нашу землю з відпуску, і далі працювали, і підтримували нашу команду, і тернопільський футбол.
Фізичні кондиції команди хватить?
З такою насиченістю матчів?
Ну, я вам скажу одно: або Полтава, або ми. <laughs> Хтось із нас мусить вмерти. <laughs> Ну, я так кажу, шутя, бо все одно ми готуємося до Полтави, до кубкової гри, якщо розібратись. І я розумію, багато є запрошень вже з районів, щоб до нас приїхали. І ви знаєте, свято, то, що я десь говорив раніше, що на Тернопільщині воно буде, бо ВІП прийдуть до нас команди з прем'єр-ліги. І однозначно, я думаю, одно, що, ну, як команда прогресує, я думаю, що стане. Якби ми проіграли, так як десь Стрию важко, знаєте, попробуйте ту команду підняти, програли незаслужено, програли незаслужено. А тут, бачите, приїхали ми із, де ми зараз були, у Каховці. Ну, важка гра була, там дуже важка була. А тут трохи в аквапарку нас президент нас відмочив трохи, замісник Грицишин, де нам дозволив це все зробити. І ми покупалися, то на пользу йде, 3 години запхав воду, 2 години не виходили, та відмочилися. Та й кажуть, Петрович, небагато. Та кажу, подивимося по грі, як буде, але бачите, небагато. Нормально все вийшло.
Все, вітаємо вас.
Все, вітаємо вас, святом всіх. Дякую вам. Дякую.